Ром, як тобі різотто?
Чудесно.
Просто чудесно, да?
Яке ваше найкраще враження за цей день?
Пока никакого, еще день не закончился.
Що?
День еще не закончился.
День еще не закончился? Окей.
Ти хочеш почути моє враження за сьогодні?
Угу.
А, ну, день почався з пригод, з пригод і закінчиться також пригодами, я так думаю.
Феєрично.
Він...
День еще не закончился.
Да.
Я говорю, закінчиться, напевно, що з пригодами.
Боже, ми, ми опоздаємо на поїзд, наш поїзд.
Давай мы без пригод попадем в поезд, хорошо?
Дай расческу.
Просто мы попадем в поезд.
Дай расческу.
А, да, я, я ж...
Ты посмотри на мою челку вообще.
Дай розчоску, бо подивись на цю Маріну.
Ты посмотри на меня.
Це ж.
Нормально.
Ага.
Це ж ужас якийсь, подивись.
Нормально.
Льош, а як тобі? Ти поїв?
Дуже класна лазанья тут. Приходьте ще, всього п'ятсот п'ятдесят гривень.
Всього ти, слухай, блін.
Які твої враження від сьогоднішнього дня?
Ну, взагалі класно. Хоча дешеву їжу я не особливо люблю, але.
<laughs> Ну, п'ятсот п'ятдесят гривень це взагалі, ну, нічого.
Ти думав, ти єдиний, хто знімає?
Да.
А чай за сто п'ятдесят це взагалі копійки.
О- о- ось оцей чай.
З травою.
сто п'ятдесят гривень.
Ну, особливо мені в ньому сподобалось те, що він мені не достався.
Е,
Главное, я сначала заказала чашечку на воду.
Это у меня вспышка. Я думаю, что такое вообще? Думаю, что же это такое светит? Это у меня вспышка.
Що ви можете сказати е, про сьогоднішній день?
Про що?
Як він у вас розпочався?
Привіт.
Нас почали прокинулися. Будити взагалі-то на конференції.
Я змерзла.
А нормально, да?
Холодно. Холодно, холодно, дуже холодно.
Угу.
І ще трамвай, і ще маршрутки немає, автобусу немає.
Ще ми, ми чекали годину на автобус, на якому ми потім не поїхали.
Це, це нормально, це взагалі не нормально.
Це саме нелогічне.
Хоча я думала, думаю, може сразу піти на маршрутку, та ні, автобус, надо було.
Зате, зате ми прокатались на крутих таксі.
Да, з бекою. А до речі, музика була у нас.
А в нас шан- шансон, шансончик.
А у нас якийсь реп, да, реп чи що там?
Крутий.
Причому, якщо я сидів, то не грало.
А, да, да. І Міша такий сів, музика перестала, встав, є музика.
О,
Динамік ззаду ще.
круто.
Знаєш,
Ранок був крутий.
А в тебе як день
У мене він ще не прийшов.
Ні, ну а як розпочався ти
Розпочався не дуже.
Чого?
Бо я хотів спати. Я е, замерз дуже. Але зараз я відігрівся, я від'ївся. І е, настрій хороший.
Слухай, а найбільше твоє враження за день?
За ранок.
За ранок. За половину дня. Що ти робиш?
Е, ну.
А чого воно мигає?
Ой, я не знаю. А чого воно мигає?
А ты вообще снимал? Дай, дай, дай.
Да, я знімаю.
Ну поэтому и мигай.
Ні, воно не мигало.
Воно спочатку не мигало.
Дай!
Ти що, знімаєш?
Ого.
А що ти зробив?
Можно на
Я ще й сфоткав.